Перший бізнес-форум, який ми організували, і, дай Боже, не останній. Окрема подяка нашому генеральному інформаційному партнеру Біла Церква один.
Сьогодні ми на головній бізнес-події нашого міста – бізнес-форумі «СТРАТЕГІСТ». Тут зібралися амбітні підприємці, маркетологи, юристи, бухгалтери, психологи, креатори та всі, хто хоче розвиватися у власній справі. Давайте дізнаємося, що тут відбувається, які тренди обговорюються і що чекає на наших підприємців. Форум «СТРАТЕГІСТ» – це не просто виступи топ-спікерів, а й реальні кейси, практичні інструменти та можливості для нетворкінгу. Тут можна знайти партнерів, нові ідеї та навіть почути історії успіхів у багатьох сегментах бізнесу. Ну і, звісно, головним інформаційним партнером є інформаційне агентство «Біла Церква один». Як виникла ідея створити такий прекрасний бізнес-форум, яка його концепція і хто підтримував?
По-перше, ми мотивували себе самі. Так, як е, підтримувала мене Даша, мабуть, не підтримував ніхто в цьому світі. Тут ми познайомилися з Дашею.
Ми отак от, як інь-янь, зійшлися, і це вийшло, я надіюсь.
Вас чекає така кількість інформації, актуальної сьогодні, що е, чим би ви не займались в цьому житті, справи підуть краще.
Думаю, що вас сьогодні чекає там вино, там шампанське, віскі, всякі вкусняшки, наші посмішки, наші знання, спілкування і нові знайомства.
Що ви як спікер хочете донести сьогодні на цьому бізнес-форумі?
Ну, насправді хочу донести, що культура усвідомленого ведення бізнесу зараз дуже актуальна, і що держава підтримує ініціативи і ініціативи бізнесу заробляти гроші, але й при тому всьому бути соціально активним бізнесом. Тому я за усвідомлений бізнес з кайфом, з душою, ну і з прибилью.
Я сьогодні розказувала про C R M-систему та автоматизацію бізнесу за допомогою цієї чудо-штуки, як бізнесу її впровадити, з чого почати та які можуть бути помилки при її впровадженні. Також я поділилася компаніями з C R M-систем, які можна розглянути для того, щоб собі впровадити в бізнес.
І я знаю, що якщо підприємець здоровий душою і тілом, в нього все виходить. І я тут для того, щоб ділитися досвідом, як це прекрасно можна класно організувати.
А насправді ми несемо в суспільство розвиток особистостей для того, щоб наші люди могли в ногу йти з розвитком світу, який зараз відбувається, тому що технології наскільки потужно все входять в наше життя, і для цього нам потрібно, щоб ми також розуміли, куди ми рухаємося і як з цим працювати.
По-перше, я буду розповідати про щось глибше, чим просто циферки, бізнес і діла. Це більше починається з відпрацьовки себе, через внутрішній свій стан. А по-друге, поради дуже легко, які є. Перша порада, яку сказав Марк Твен, це треба почати. Це перше і саме страшне. Друга порада – це не зламатися, а йти до своєї цілі. І третя порада, без якої не може бути жодний бізнес, це кайфувати від того, що ти робиш. Бо людина, якщо не буде кайфувати, то, повірте, і не буде прибутків. Тому кайфуйте, займайтесь тим, що ви любите, і побачите, який буде результат. А результат буде просто вау.
Сьогодні я на бізнес-форумі «СТРАТЕГІСТ» являюся спонсором краси і хочу донести всім, що макіяж – це не тільки зовнішня краса, а й внутрішня.
Вже багато моїх колег-спікерів розповіли, як бізнес настроїть, як його захистить. А я розкажу то, як його все ото вже зліплене до кучі і як його вже розкручувати далі. Як блогери впливають на бізнес та співпраця блогерів з бізнесом взагалі.
Для Білої Церкви це дуже класний захід, дуже рада, що тут знаходжуся, дуже цінна інформація. Для себе, як починаючого підприємства, як розвиваючого бізнесу, я хотіла підчерпнути дуже багато цікавої інформації і почути з первих вуст від людей, які чогось досягли.
Такі події відбуваються в нашому місті не так часто, як хотілося би, і я всіляко хочу поділитися, а то вже неважливо чим, інформацією, то чи посмішкою, наприклад. Так? І, власне, я тут в якості фотографа саме закарбувати цей момент.
Я експерт по бізнесу з Китаєм і, звичайно, сьогодні буду розповідати про бізнес з Китаєм, як мамі в декреті зробити свій власний бренд, або як великому бізнесу ще більше масштабуватися, економити свої кошти і заробляти більше.
Мене звати Анна Дігтяр, я співвласник бренду «Мамарада». Я прийшла, щоб більше дізнатися, нових знань отримати, послухати спікерів, знайти нових знайомств, ну і також провести гарний час.
Я співвласниця текстильної студії дизайну «Рідо». По-перше, я сюди прийшла за новими знайомствами, новими знаннями та просто приємними зустрічами.
Бізнес і здоров'я як пов'язані?
Моя думка в тому, що бізнес має пряме відношення до здоров'я, тому що якщо у вас його не буде, банально не буде вашого і бізнесу. Тому моя задача як нутриціолога – говорити про те, що ви маєте снідати, обідати і вечеряти, і вчасно лягати спати і пити водичку.
Кажуть, що бізнес неможливий без англійської мови. Чи правда це?
Ну, якщо це бізнес в Україні, то ще якось можливо. А якщо є ціль масштабуватися, то дійсно неможливий.
Це не просто подія, а можливість для бізнесу рости, знаходити партнерів та відкривати нові горизонти. Біла Церква – місто можливостей, і ми ще раз довели це сьогодні.
Ви знаєте, до питання ще підтримки, тут треба зазначити, що в нас колектив жіночий, у нас дві дівчини, і в якийсь момент десь на початку до нас доєдналась Біла Церква один на чолі з чоловіком Сергієм Істоміним. І це геть інша енергія, це абсолютно новий рівень організації, і ми неймовірно вдячні за таку активну підтримку і реалізацію, власне, цього заходу.
Біла Церква розвивається, і ти можеш бути частиною цього. Підписуйся на наші всі соціальні мережі, щоб бути в курсі всіх подій. Та тримай руку на пульсі разом із Біла Церква один.